Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо ліниві голубці з капустою в духовці. Хоча вони називаються лінивими, насправді нам доведеться нарізати і настружити чимало інгредієнтів. Тому, якщо ви шукаєте страву без зайвих зусиль, це не про неї. Але результат вас неодмінно порадує. Почнемо зі свиного фаршу. Візьміть п'ятсот грамів фаршу і додайте до нього одне яйце. Потім посоліть і поперчіть за смаком, ретельно перемішайте і відставте в сторону. Далі переходимо до підготовки овочевої зажарки. Нарізаємо дві цибулини і натираємо дві морквини на тертці. Розігріваємо сковороду з рослинною олією та обсмажуємо цибулю і моркву. Половину зажарки ми додамо до фаршу, а друга половина буде основою для соусу заливки. Наступний етап – підготовка рису. Нам знадобиться сто грамів рису. Його необхідно довести до кипіння і дати побурлити протягом трьох хвилин. Після цього зливаємо воду і додаємо рис до фаршу. Переходимо до капусти. двісті грамів капусти нашинкуйте, не потрібно занадто дрібно, вона все одно утушиться під час приготування. Тепер нашинкуйте три зубчики чеснику та додайте все це до фаршу, ретельно перемішуючи руками. Тепер формуємо голубці. Смочіть руки водою, щоб фарш не лип до них, і викладаємо голубці в форму для запікання. Розміщуйте їх щільно, щоб уникнути великих зазорів, які можуть призвести до розвалювання голубців. Зверху влийте двісті п'ятдесят мілілітрів води. Наріжте три помідори дрібними кубиками і змішайте з залишком зажарки. Цю масу викладаємо поверх голубців. Духовку розігріваємо до двохсот градусів та ставимо голубці запікатися на сорок хвилин. Після цього дістаємо їх, додаємо двісті грамів сметани зверху і повертаємо в духовку ще на двадцять хвилин. Коли голубці готові, овочевий соус перетвориться на смачну овочеву пасту, а самі голубці будуть дуже соковитими та добре триматимуть форму. Дякую, що були зі мною і дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!